У Торчинській громаді проживає сто шістдесят чотири переселенці, розказав Суспільному заступник селищного голови Олександр Пиза. Анастасія Старжинська – переселенка із селища Біла Криниця Житомирської області. Жінка на шостому місяці вагітності, втікаючи від війни, приїхала на Волинь. Тут народила сина.
У нас були обстріли. Було шумно, постійно були вибухи, то ми перший час ще було, ну, терпимо так, а потім вже швидко їхали звідти. Нас вивезли до траси Київської, Київ-Чоп, і там вже нас забрала машина звідси, з цього селища, з Сич.
В Усичі виїхали і її рідні – чоловік, донька і бабуся.
Зразу взагалі по ночах не спала, <laughs> плакала. А потім звиклась. Вже зараз добре. На городі там картоплину, буряка, морква, огірки, помідори, капуста, чесник, цибулю. Таке потрошку всього садили. Небагато, бо тут нема погреба, нема куди його покласти на зиму.
Люди все перший час давали. Ми садили город, виорали нам коником, і, ну, все, все допомагали, дуже допомагають. І зараз допомагають. Ось громада, підгузки, що треба, все дають.
За словами Анастасії Старжинської, чоловік влаштувався на роботу до місцевого фермера, шестирічна донька Владислава збирається у перший клас місцевої школи.
Пишу, читаю, тетрадки вже приготувала, ручки, лінійка, стирачка, стругачка.
Є сім'ї з дітьми, всі перебувають діти з своїми біологічними батьками. Нема таких, що сироти або інші прирівняні по статусу особи. Ми роздаємо хліб, ми також роздаємо м'ясні набори, курятину. Курятина раз в тиждень користується попитом. Допомагаємо в тому плані, щоб ті люди, які, ну, приїхали з інших територій, щоб вони мали все безпосередньо, скажімо, на своїх місцях.
Родина Анастасії Старжинської із Житомирської області півроку мешкає на Волині. За словами бабусі Валентини Герасименко, на зиму планує їхати додому. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.